Добрий день, малята! Я сніговичок і хочу з вами намалювати чобіток. Для роботи нам знадобиться щіточка, палички, чобіток, водичка і серветочки. Нехай матусі вам виріжуть чобіток червоненький, гарненький, а ми будемо його прикрашати. Беремо щіточку і будемо прикрашати чобіток біленькою опушечкою. Яку фарбу, діти, беремо? Так, білу. Біла буде, біла, як сніжок, опушечка. Набираємо на щіточку зубну і малюємо зліва направо. Починаємо згори і вниз, зверху вниз. Молодці, малята. Гарна, гарна опушечка, біленька, пухкенька. А тепер купаємо, купаємо щіточку, щоб вона була в нас чистенька. І витираємо, і витираємо серветочкою. Щіточку витираємо, щоб вона була сухенька і чистенька. Беремо ще одну серветочку. І, діти, також іще витираємо гарненько, бо будемо вмочати у другу фарбу. Давайте прикрашати наш чобіток ялиночкою. Намалюємо ялиночкою. Намалюйте такий стовбур матусі згори донизу. Така, таку лінію проведіть. Це буде у нас стовбур для ялиночки. Яка ялинка? Якого кольору, діти? Зелена, молодці. Умочаємо у зелену фарбу і малюємо гілочки. Гілочки пишні, колючі, зверху коротенькі, а донизу все довші й довші, як пірамідка. Згори маленькі, коротенькі гілочки, а донизу все довші й довші. Ой, яка гарна ялинка!
Не коли нас ялиночка гілочкою пухнастою. Ой, яка гарна, гарна у нас буде ялиночка. Якого кольору, діти, ялинка у нас вийшла? Зелена, зелена ялинка. Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка. А тепер, діти, будемо прикрашати нашу ялиночку. Намалюємо кульки. Які будемо кульки? Жовті. Беремо вушну паличку і ставимо крапочки. Не розтираємо, діти, а ставимо. Крап, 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 крап. А тепер перевертаємо паличку і вмочаємо у синю фарбу. І сині будуть у нас ліхтарики на ялиночки. Ой, які гарні будуть у нас сині і жовті ліхтарики. Крап, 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 крап. А ще, діти, беремо тепер другу паличку чистеньку. І які ще будемо малювати ліхтарики? Якою фарбою, діти? Червоні будуть ліхтарики. Червоні. Раз, два. Раз, два. Крап, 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 крап. Ой, які гарні ліхтарики. Перевертаємо на другий бік і будемо, діти, малювати сніжинки на чобітку. Яка пора року настала? Зима. Біленькі сніжинки. І на носочок упали сніжинки. На носочку малюємо. Миколай прийде і принесе нам подаруночки і покладе у мішечок. Всім слухняним діткам, а у нас дітки всі слухняні. Розмальовуйте сапожок. Гарний вийшов у нас сапожок. Молодці, малята!